Віталій, водій з шістнадцятирічним стажем, каже, робота тісно пов'язана із закупівлею товару, тож щодня чоловік багато часу проводить за кермом.
Катаюсь по городу достаточно много, это примерно сто километров в день. Э, Расход моей машины шестнадцать литров газа. Э, По цене это больше четырёхсот гривен трачу я в день. Слышал в интернете, что будет газ дорожать, немножко расстроен. Я буду менять машину, скорее всего, на дизель, будет ездить выгодней и цена более стабильная, потому что на газ недавно цена под- поднималась и так. Кто ездит много, тому невыгодно, кто ездит мало, он этого не ощутит.
Навіть після росту цін заправляти авто доведеться, кажуть водії.
Хотілося б, щоб ціна була більш доступніша.
Ну, поки що все одно дешевше, ніж бензином.
А от тільки нещодавно підіймали, ви не думаєте, що буде така тенденція, що будуть там кожні декілька місяців підіймати, підіймати?
Ну, звісно ж, буде. Газу менше-менше стає в світі, так що це питання часу.
Проте поки що підвищення цін лише припущення. Актуальна вартість газу на А З С Дніпра у середньому двадцять шість гривень п'ятдесят копійок.
Пока никто не возмущается.
Заговорили про збільшення цін через протести на польсько-українському кордоні. Постачальники скрапленого газу змушені робити коло через Словаччину чи Румунію. Це призведе до збільшення витрат на імпорт пального, а отже відобразиться на кінцевій ціні.
Це коло буде коштувати нам приблизно до трьох гривень на літр. Ми бачимо, що вже підвищуються ціни як у роздрібному ринку, так і в оптовому. Директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн у коментарі виданню «Укрінформ».
Восени здорожчання було через дефіцит, бо тридцять відсотків імпорту було заблоковано. То зараз такого не буде.
Звернення до наших автомобілістів трошки потерпіти. Зараз дуже швидко намагаються перевести майже всі поставки через залізницю, задіють залізницю і задіють порти. Наші трейдери і поставщики говорять, що для повного перелаштування потоків і зменшення цієї доставки автотранспортом, щоб оці колони не стояли на кордоні, треба десь два-три тижні.
Як пояснює експертка, боятися припинення поставок автогазу точно не варто. Є ті, хто готові робити це прямо зараз.
Наприклад, порти Румунії залюбки готові розширятися для поставок для Укра... за потребами українців. І, до речі, ніхто не хоче блокування. От румуни не хочуть блокування, вони розуміють, що якщо ці тридцять відсотків від загального обсягу тих поставок, які йшли через Польщу скрапленого газу, будуть йти через них, то це, ну, баснословні гроші. Вони готові це заробляти, вони готові навіть там дати нам максимальний комфорт.
Також експерти відзначають, що натомість подорожання бензину та дизелю поки не передбачається.